Ну а зараз я хочу, щоб, власне, про свої твори, про свою творчість, про свою посвяту Тарасові Шевченку сказали художники, зокрема Ігор Гавришкевич. Прошу. Дякуємо, що ви приїхали до нас у Дрогобич.
Шановна громада, найперше хочу сказати, що слова Тараса Шевченка «борітеся, поборете» як тоді, так і сьогодні є актуальними. І я думаю, кожен з нас присутніх це розуміє. Знаєте, і не тільки те, сама е, біографія Тараса Шевченка для мене асоціюється з історією України. Вона така ж і трагічна, і переможна, вона така ж непроста і складна. Але я хотів би торкнутися, власне, наших поїздок, не особливо своїх творів, ви їх побачите тут. Цих поїздок, бо в першу чергу хотів би подякувати від себе, я думаю, від нас всіх, тому найголовнішому організатору всіх цих поїздок, якого, на жаль, сьогодні немає, бо по стану здоров'я не міг бути. Це колишній директор Палацу мистецтв у Львові Роман Наконечний. Це людина натхненна, особливого характеру, і тоді, у дві тисячі третьому році, коли відбулася одна з останніх поїздок у Каз-, у Казахстан, перед тим він мені подзвонив, і, а я тоді, я тоді був призначений керівником районного штабу помаранчевої революції, і в зв'язку з тим на мене був такий дуже серйозний наїзд від Медведчуків, від Сергія Медведчука, котрий керував податковою, і всім решта, що було в той час у Львові. І Роман так якби, щоб я відпочив від цього всього, мені запропонував, але каже, післязавтра мусиш бути вже готовий. Я дав згоду, поїхали. Ви знаєте, сама поїздка ця мені також нагадує до, до певної міри також біографії Шевченка, бо це є особливе місце, це місце, де проходить мустру Тарас Григорович Шевченко впродовж багатьох років.
Особливо такий момент, коли ми вже під'їжджали десь за сто п'ятдесят кілометрів до Новопетровського укріплення, здійнялася така шалена буря, що наш рафік, яким ми їхали, так гойдало справа наліво, і не було жодної гарантії, що він будь-коли може перекинутися. І коли вже ми зовсім наблизилися у Новопетровське укріплення, яке зараз Шевченко називається, нам назустріч летіла металева бочка, така двохсотлітрова в повітрі. І не було видно, де земля, де небо, все було просто жовтим. Ми, ми в цей момент згадували ті самі слова Тараса Шевченка «Борітеся, поборете». Цей дух нас вів туди, на те місце, де залишилися розвалини від тих казарм, де жив Тарас Шевченко. Ці казарми відтворені в наших творах і закуплені Міністерством культури були ще в той час. Але були інші твори. Були, ви знаєте, були цікаві зустрічі в той час з тими людьми, які там жили. Ми там зустріли українців з Донецька, ну, символічно, бо сьогодні ми маємо проблеми в Донецьку, які е, були бізнесменами, вони нас питають, ви чого сюди приїхали? Ви що, не бачите, що тут твориться? Ми кажемо, що приїхали у відпустку. А куди? У місцях, де проходить муштру Шевченка. Вони не знаєте, вони дивні люди, бо всі нормальні їдуть звідси, із цих країв. Якщо Шевченка присилали на муштру, значить тут місця не для відпочинку. Це люди, які мають своє мислення, і таких людей серед нас є багато. Ви знаєте, чому я ще вернувся, власне, до таких моментів? Та справа в тому, що після того, коли заслужений діяч мистецтв Роман Наконечний стільки багато вклав у ці подорожі, у цю всю Шевченкіану, у створення музею Шевченка у Львові, його також перес... почали переслідувати. Наша ж влада, ту, та влада, за, за яку ми всі разом з вами боролися. В тому числі і я, як керівник цього штабу тоді, і багато хто з вас присутніх, напевно. В кінці кінців його таки звільнили, і він через цю боротьбу втратив багато здоров'я. Серед нас не знайшлося людей, хто би зумів таку людину захистити.
Я не те, що хочу пожалітися, ви знаєте, така сама доля е, сталася і зі мною, бо тоді оці, оці е, Медведчуки так сильно боролися, що врешті-решт прийшлося з ними мені особисто судитися. Виграв суд у цих, а згодом своїх не зумів. У, у своїх, тих, що зараз при владі є у Львові. Тобто мені прийшлося таки звільнитися. Це є результати нашого життя. І я знову повертаюся до тих слів: борітеся, поборете. Бо, отримавши перемогу, вона за нами сама навіки ніколи не закріпиться. Ми мусимо Шевченка носити завжди у серці, у душі, і кожну хвилину, кожну годину, кожного дня пам'ятати про ці його слова, про його заповіти, про його творчість і про його життя. Бо його життя – то є наша з вами історія.
Дякую, пане Володимире.